Вітаю вас, друзі! Владімір Путін просто таки геополітичний геній. Він напав на сусідню країну, почав повномасштабне вторгнення, і усе для того, аби росіяни зараз чи не щодня чули такі новини.
По факту обстрела В С У территории Белгородской области. Этой ночью вооруженные силы Украины вновь обстреляли приграничную территорию нашего региона.
Сегодня Белгородское приграничье вновь оказалось под обстрелами В С У.
Сегодня обстреляна подстанция в Шебекино.
Белгородская область вновь находилась под обстрелами со стороны Украины.
Владімір Путін просто так дуже дбає про звичайних росіян, що не може навіть уявити, як ті хоч день зможуть прожити без свіжесенької бавовни.
В небе над Белгородом сегодня были слышны одиночные хлопки.
Было сначала два громких хлопка.
Потом был хлопок.
Да, естественно, слышны некоторого рода хлопки.
Хлопок, громкий взрыв.
Вот, на третий хлопок уже...
Ну как, грохот, вспышка была.
Во время хлопка.
Это что, хлопушки там взорвались? Кто вам пишет эти методички? Люди погибли, дома взорваны, серия хлопков.
Але оскільки, як я вже сказав, Владімір Путін це насправді видатний геній, просто ніхто не може здогадатися, що це у нього усе було у планах.
Обстреливают русский город Белгород.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Отож, ви, друзі, обов'язково зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді воно набере якомога більше переглядів. І сьогодні з вами будемо говорити про те, як живуть мешканці Б Н Р, що саме відбувається у Білгороді та чому там зараз розповідають про заходи безпеки і як треба поводитись під час обстрілів.
Как вести себя в случае обстрела?
Чем ниже, тем безопасней.
Ну а найнижчі позиції росіяни можуть займати просто під землею. І ще їх навчають обклеювати вікна скотчем.
Теперь жители квартир вот так крест-накрест армированным скотчем заклеивают свои окна для того, чтобы избежать поражения стеклянными осколками.
Оскільки так звана спецоперація Владіміра Путіна йде чітко за планом, росіяни у Білгороді також звикають пакувати манатки, щоби якомога швидше тікати.
Это тут у меня все. И лекарства, и документы.
А ще чомусь у Білгороді мешканці того самого Б Н Р думають про те, як їм сидіти у бомбосховищах, і перевіряють їх.
Уже завтра в Белгороде начнутся инспекции подвалов многоэтажных домов. Их хотят использовать как бомбоубежище на случай, если ситуация с обстрелами со стороны Украины ухудшится.
Що саме там відбувається, до кінця не зрозуміло, але точно ясно, що мешканцям Білгорода чомусь страшно.
Это страшно, это, это очень страшно.
Этот взрыв я...
Ну, страшно было. Было страшно.
Очень даже напряжение. Напряженные мы.
Взрывы такие были, что вообще попадали на пол.
Ми, українці, які кожного дня отримують російські ракети, російські снаряди, дуже сильно співчуваємо мешканцям Білгорода, особливо тому, що їм тривожно.
Настроения нет, на душе скребут кошки. Сегодня еще весь день бахает. Знаете, уже все, уже.
Росіяни просто хотіли безкарно вбивати беззахисних українців, але чомусь змушені думати про кожен свій день як про останній.
Моя правда теперь такая, что я лично не знаю, проживу ли я этот день.
Дуже часто росіяни звинувачують Україну, Збройні сили України у обстрілах Білгорода, але це точно не ми. Ми на таке не здатні. У всьому винна насправді російська протиповітряна оборона, і про це розповідають на російському ж телебаченні.
Сегодня Белгород в очередной раз попал под обстрел В С У. Система П В О сработала четко. Поврежден верхний этаж дома.
Упал какой-то фрагмент в результате работы П В О.
Російська протибілгородська оборона працює надзвичайно ефективно не тільки проти житлових будинків, а й щодо залізниці.
В результате работы П В О повреждены две опоры линии электропередач, один рельсовый пролет.
Зараз у Б Н Р бавовна приходить буквально щодня. Щодня трапляється щось нове цікаве, і російські пропагандисти усе намагаються зрозуміти, чому же так відбувається, що же происходит.
Я реально не понимаю, я не понимаю, какого регулярно идут удары по Белгороду. Вчера американской ракетой, которую сбили.
Давайте я спробую пояснити чому. Мабуть, тому що росіяни у Білгороді, коли тільки починалося повномасштабне вторгнення, казали, що вони захоплять усю Україну.
Ну и вскоре, скорее всего, Украина станет нашей. Ну, я так считаю, не могу.
Это хорошо, рядом.
Мы умрем, походу.
Коли росіяни вбивали українців, коли вони розстрілювали людей у Бучі, коли вони катували наш народ, російське населення у Білгороді це дуже активно підтримувало.
Наши ребята молодцы. Все сделают, чтобы было мирно, меньше погибло.
Я считаю, что все правильно. Все правильно. Не, если бы не мы их, они бы нас.
Але одночасно, схоже, вони про щось здогадувались і казали, що не хотілося би, щоби їм щось у відповідь прилетіло.
Все переживают, волнуемся. Не хотелось бы, чтобы нас здесь накрыли.
Росіяни у Білгороді дуже раділи обстрілам української енергетичної інфраструктури, а потім самі лишалися без світла.
За взрывами и последующим пожаром последовало отключение электроэнергии. Обломки ракеты повредили подстанцию, и электроснабжение города и соседних сел было нарушено.
І мешканці Білгорода щиро не розуміли, за що їм усе це, чому все так відбувається.
Потому что наш город Белгород действительно стал каким-то мальчиком для битья в последнее время, козлом отпущения, камнем преткновения.
Вони ж просто звичайні мирні люди, вони тут ні при чому.
Мы просто обычный мирный город на границе с Украиной.
Вони абсолютно ні в чому не винні. Просто із Білгорода летять ракети та снаряди на територію України, вбивають українців. А так то за що взагалі щось може прилітати назад до Б Н Р? Тому, друзі, абсолютно правильно, що Господь допомагає Б Н Р бомбити.
А долбить по Белгороду — это нормально? Долбить по нашим деревням — это нормально?
Карма, знаєте, вона така. Якщо ти комусь несеш зло, то це зло обов'язково до тебе іще повернеться. Як було, наприклад, у випадку із падінням російського винищувача із ракетами на житловий будинок у Єйську.
Прям подъезд весь снесло.
За Меотидой наблюдается сильный пожар. Горят сразу четыре этажа.
Ура! Ура! Ура!
Я не знаю, что это. И дым такой черный. Я считаю, что все правильно. Все правильно.
Та і зрештою, коли Владімір Путін починав повномасштабне вторгнення, він же нікому із росіян не обіцяв, що війна не прийде до їхніх домівок.
Ну и никто не обещал на самом деле, что будет все лучисто, безупречно, и по нашей территории никто не попытается нанести удар.
Тому, не шановні росіяни, запам'ятайте, якщо ви напали на чужу країну, ви обов'язково будете за це відповідати. Ви вже поступово починаєте відчувати наслідки вашої ж агресії. Але це ми по-справжньому іще нічого не починали. Тому хай готується не тільки Білгород, бавовни буде іще багато у кожному російському будинку.